Як зробили крила на тракторі Ю М З? Як всі ви знаєте, на Ю М З крила йдуть, е, старі Ю М З, крила йдуть вузькі, вон, як видно, вони вузенькі, пів колеса виглядає. Е, Зробили таким способом. Е, Метал той, який знайшли, ну, в даному випадку це якийсь був борт, його погнули, зігнули і прямо наверх старого крила прикрутили. Ставили туди резинку, прикрутили, і от що вийшло. Но перед цим, перед цим, е, кабіну трохи розширили. Ось як видно, пообрізали оці кронштейни, їх розвернули і крило видвинули на наружу. І от що виходить внутрі кабіни. Тут розстояние п'ять сантиметрів. Трошки розширили. Ту сторону так само і ця сторона так само. Оця полоса, це виходить кріплення, воно йшло тут. От наскільки розширили. Цю добавку вже додали таку. Кабіна стала трохи ширше. Це робилося вже дуже давно. Ця сторона все таке саме. Метал трошки вже другий. Отлічається. Ну, все, в принципі, зроблено так само. Все робить. Е, Грязь на вікна, на кабіну не закидає.